Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це Wi-Fi адаптер для U S B. U S B має версію два нуль, а сам Wi-Fi адаптер підтримує Wi-Fi четвертого покоління на швидкості сто п'ятдесят мегабіт на секунду. Це версія три нуль, тому що це досить важливо, коли ви будете купляти цю модель, наприклад, під сьомий Windows, під десятий, там різні драйвери йдуть, може бути різна швидкість. Отже, він поставляється ось у такій коробці, де ми бачимо, що він має два роки гарантії. Вона повністю запаяна, тому зараз ми її розрізаємо, відкриваємо та подивимось на сам адаптер вживу. Потім ви побачите його тести. Тести я зроблю на швидкості триста мегабіт на секунду інтернету. Позаду ми бачимо інформацію, що він працює у діапазоні два і чотири гігагерци, тому що це Wi-Fi четвертого покоління. Він п'ять гігагерц не підтримує. Я зроблю вам тести на відстані один метр від Wi-Fi роутера з тарифним планом на триста мегабіт. Отже, він дуже маленький. Ось тут ми бачимо позначку T P-Link. І на самій металевій частині ми бачимо його маркування. Не знаю, чи зараз ви зможете побачити. Там іде саме маркування його. І, як ви бачите, він підтримує B, G та N. Отже, такий Wi-Fi адаптер. Я не раджу купляти його, якщо вам потрібен інтернет у іншій кімнаті. Цей Wi-Fi адаптер краще підходить, наприклад, коли у вас згоріла ваша мережева карта для кабелю, або просто ви хочете без дротів підключити комп'ютер до роутера в одній кімнаті. Тому що антенна досить слабка і будь-яка перешкода буде досить сильно знижувати якість сигналу. Все, зараз ви побачите його тести та зрозумієте, чи він вам підходить. Повторюю, це тести зроблені на відстані один метр від роутера. Роутер Keenetic Titan, тобто там ніяких обмежень з боку роутера немає. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Купляв сам він в магазині MOYO.